Так, кефір взяла. Чайну ложку соди взяла. Трошки солі. Так. Два яйця. Так, сметану добавила, влила ложок 3 столовые олії і буду добавлять муку. Ще ванилін зараз добавлю. О, муку не просіваю. О. У мене цукор кончився ванільний. А це в мене тут трошки. О. По капельці розмішую. Девочки, тісто я замісила быстренько. Ігор мене кашляє страшно. Трошки поговорю з вами. Ой, Ларисочка, ви мені пишете, що буде багато у вас переглядів, їдьте в село, буде підписників багато. Та ви знаєте, що мені здається, що ні. Треба це вміти, треба робити контенти, треба придумляти усе, чорт зна що, брехати усе, понімаєте, іти, можна сказати, на позор, щоб щось показувати і щоб людям було інтересно. Я вам скажу так, бо люди такого повсякденного, обикновенного, що в житті оцього такого не хочуть бачити. Ну, такий бред, то да. Тому я, що була і в селі, то я вам скажу, що воно буде одне. А в село йти, то треба мати великі гроші, бо в селі можна умерти з голоду. Треба гроші мати, щоб <clears throat> купити трактора. Треба, щоб була земля хороша в першу чергу. А так як у нас тільки жовтенький пісок, у нас не росте нічого, я розказувала, не знаю, чи ви чули. І у нас садили гектар города, щоб виросло 10 мішків картоплі, і то дробненької.
Так що треба трактора мати, треба здоров'я мати. Я болею. Я болею, Ігор слабий. До города буде далеко їздить. Сонечка так посипала цукром, подовбала вилочкою, да й пішла в духовку, поставлю. Хай печуться. Коржики вже спеклися. Такі вони. Я вже одно попробувала. Дуже добренькі. Бачите, які є. Добрі. До чаю. М'ягенькі. Добрі. Все добре, коли зробиш. Слава Господу Богу, що дає нам можливість зробити хоч із чогось. Хай не таке вже ідеальне, але все одно, що є на столі. Я ще, мабуть, пудрою. Щось інший раз каже Віталік, не треба та пудра, не знаю. Кращенькі були б такі, вони посипані, як у сніжку. Ну, да, яка місяра здоровезна. Бачите, пампушок, коржов. Колись мама нам постійно таке робила, дуже часто. Можна сказати, що кожен день. Постоянно. Все. Така смакота. Посипала вже пудрою. І будемо чаювати. Всім до побачення.